Пане тренере, сьогодні поступаємось. Команда приїхала на матч всього з п'ятьма польовими гравцями на заміні. Чи нестача гравців вплинула на сьогоднішній виступ команди, враховуючи, що навіть не було змоги замінити гравця жовтою карткою, який в результаті був вилучений?
Так, звісно, важка ситуація зараз кадрова, але ж грали 11 на 11. Було навіть не 5 польових, а було 3 польових, як вияснилось перед грою. Безпосередньо. Тому було важко. Не було у тренерського складу не було можливості змінювати по ходу гри щось. Але є претензії до тих футболістів, які вийшли в стартовому складі.
У цьому матчі команда майже не створила моментів, навіть до вилучення. Чого не вистачило команді попереду?
Бойцовських якостей. Знову важке поле. На першому плані на цьому наголошували. Це дуже прикро, що ми про це говорили. Якщо програвати боротьбу, виграти неможливо. Як в атаці, так і в захисті. Тому, програючи боротьбу, ми програли гру.
Наступний матч команда гратиме вдома і гратиме з достойним суперником Куликів Білка. Яка ситуація з кадровими втратами колективами і чи зможемо ми повернути на поле когось із гравців?
Кадрово жахливо, я не знаю. Зараз ми ще втрачаємо, у нас і вилучення, і я бачу мікротравми по ходу гри. Буде видно через декілька днів, що у нас там стається. Я не бачу, щоб хтось був на підході з лазарету, щоб хтось виходив там. Ну, єдине, що Гаркуша, можливо, після дискваліфікації вернеться. Мовчан, сподіваємося, що він захворів, але теж одужає. Ну, але дуже важко, і зараз навіть не хочеться поки що думати, що буде через тиждень. Хочеться відійти від цієї гри поки що.
Бажаємо відновлення всім гравцям, повернення на поле і, звісно, перемог вашій команді.
Дякую.
Дякую.
Дякую.